Майже рік йде повномасштабна російська агресія. Нам важко, але ми стиснули кулаки і вигризаємо свою долю. Пройшовши стільки, не маємо права не дійти до кінця. Знайомтеся, волонтерка Ярослава Михнюк, яка активно тримає свій волонтерський фронт, допомагає і підтримує наших воїнів, внутрішньо переміщених та потребуючих людей, дітей та дорослих.
24 лютого, мабуть, змінило кожного українця, змінило наше оточення, змінило наші пріоритети в житті, змінило, мабуть, і якісь цінності, не то, що, мабуть, а дійсно змінило цінності, тому що кожен з нас зрозумів, що ми мусимо допомагати, ми мусимо цінувати те, що маємо, і мусимо тримати цей фронт і йти до перемоги, тому що якщо не ми, то хто? І знаєте, після того ранку 24 лютого, оговтавшись від того шоку, мабуть, для нашої родини не стояло питання для того, щоб виїхати. Зразу почали ми думати шляхи, чим ми можемо вже ж допомогти. І знаєте, я вдячна своїй родині, тому що кожен почав щось робити. Чоловік почав шукати свої зв'язки за кордоном. Це був такий 3 дні обдзвін всіх знайомих, всіх родичів, всіх, кого ми знали. Це почалася співпраця із Ольштинсько-Гданським карітасом греко-католицької церкви. Це, розумієте, це люди, які за 1000 кілометрів від нас приїжджали сюди, привозили допомогу. І знаєте, приїжджали їхні діти. Діти по 20-22 роки, хлопці, які приїжджали до нас, перевдягалися в військову амуніцію, і вони просто їхали туди напередок до хлопців, везли просто шалену допомогу. І знаєте, що вражає? Вони говорили чисто українською мовою. Люди, які за національністю поляки, але просто люблять Україну, люблять нас і, мабуть, якщо порівняти, то краще люблять нашу мову, ніж хтось навіть із наших жителів. Ну і почалася співпраця з литовцями, з клубом естонсько-литовським Харлі Девідсон, які теж і везли сюди. І ми їхали в Пшемишль на склад, грузилися. Це було все, це було і для військових, це було і для внутрішньопереміщених, це було харчування, це було абсолютно все, що... І знаєте, вражало те, що вони казали, що тобі треба. І така маленька ремарочка, ти не кажи «може», а кажи, що тобі треба. І від цього, знаєте, надавало сили. Ну, в нас наша громада теж була в такому шоку. Ми Почали облаштовувати блокпости, треба були лопати, треба було що, і це все, це такий ланцюжок створювався з людей, які допомагають. Почалася моя так би волонтерська робота з того, що ми почали розвозити харчування на блокпости. Це було з Аліною Якубовською, з її донькою Юлією. Також <laughs> хочу відмітити свого помічника, це меншого сина, який навіть ображався, якщо ми його не брали. От. І щоденно це почалася така робота. Любов Трехлєбова з Бобрик Ларисою, це дві сусідки, які ліпили вареники, смажили якісь млинці. Почала надходити допомога з одягу, це на 9-ту школу почали приїжджати внутрішньо переміщені особи. Почали Лариса Столяр з чоловіком Юрієм і сином Андрієм та Вознюк Тетяна Миколаївна. Це була щохвилинна допомога в сортуванні, в розвантаженні, в допомозі цим людям щось віднайти, щось завести, щось скласти. І так, крок за кроком почалася робота. Щось у нас виходило, щось не виходило. Але хочу ще відзначити і подякувати Бадовській Олені Михайлівні, яка була між нами і міською радою з гуманітарним координаційним центром, тією частинкою, яка давала нам робити свою роботу, вона займалася своєю, і ми просто знали, що нам треба робити. Це все налагоджувалося, це був такий злагоджений механізм роботи. Хочу такий епізод розказати, коли приїжджали люди, от поляки з допомогою. Був такий період, коли вийшов Ірпінь, Буча з окупації. Старший син почав їздити з ними туди, розвозити з двору в двір, просто з рук в руки до цю допомогу. І ніби це була п'ята чи шоста поїздка, але в якийсь момент він приїхав і каже: мамо, знаєш, я такий вражений. Я кажу, ну, що тебе ще могло вразити? Ти ж вже бачив ті розбомблені будинки, тих людей, як вони живуть і все, ти це все бачив. Він каже, ми сьогодні приїхали, до двору під'їхали, і там немає будинку, там лишилась тільки частинка паркану. Але бабуся сіє квіти і нам посміхається. Вона нас напоїла кавою і запропонувала їсти. І це, знаєте, до цієї пори, як я собі десь там кажу, що ніби я стомилася чи ще щось, я дуже згадую цей епізод, тому що дійсно, невже ми маємо право сьогодні здатися? Здатися і не допомагати. Так не може бути, бо тільки ми, крок за кроком, всі разом, ми не можемо випасти з цього ланцюжка, тому що якщо випадає один, ланцюжок рветься і не працює та допомога. Осінню до Дня вчителя така прийшла ідея, якось я так подумала, думаю, запропоную таку акцію «Наші квіти для перемоги ЗСУ». І знаєте, школа відізвалася, і ми зібрали. Це був такий перший збір моїх, мабуть, коштів, тому що завжди ми там старалися своїми силами якось все зібрати. Ми назбирали близько 43 тисяч, і я шалено пишаюся своєю шкільною родиною, шкільною родиною свого сина, що ми це зробили. Ми закупили теплі речі і відправили. І знаєте, коли назад з Бахмуту прийшов Прапор із підписами. Я прийшла в один клас, бо ці дітки з початкової ланки тоді не дуже хотіли з рук в руки передати ці кошти, які вони назбирали. Я прийшла до них. І це, розумієте, це була не цікавість, вони розглядали той прапор не з цікавості, а з гордістю. Це була гордість. Це була гордість того, що вони тримають його. І сьогодні, звичайно, ми виховуємо в дітей ту національну нашу гідність, ми показуємо, ми виховуємо патріотизм. Ми не тільки гордимося, так як десь в 14 чи 15 році, що наші діти вивчили гімн, да, і співають. Ми просто вже бачимо те, що вони знають, що таке війна, що вони знають, що треба допомагати, що вони знають, що треба вчити українську мову, що це треба плекати і цінувати. Ну і дуже хочу подякувати, коли ми більше, знаєте, я вже так, ВПО, це все трошки, діти почали допомагати, трошки почала більше співпрацювати з нашими військовослужбовцями, які там. І посеред ночі ота така смс-ка, бо завжди передивляється, чи були на зв'язку, бо тільки так можна проконтролювати, чи з ними все добре. Коли ти отримуєш смс, як ви, як у вас справи, або приходять на картку навіть від них донати, ти знову розумієш, що ти здатися не можеш, що треба крокувати вперед, тому що якщо ми їм не будемо допомагати, ну, вони також не справляться без нас, їм потрібна ця допомога, навіть молитва наша. Тому ще хочу подякувати своїм таким і новим знайомствам, і таким своїм подругам Юлії Лавринович, Ірині Мінєєвій. Знаєте, коли кажеш, що там мені для хлопців щось треба, і це може бути посеред ночі. І це починається зразу праця. Та знає, де взяти, в того є, та знає, де дешевше. І все, там до твоїх поїхала вже посилочка, там у мене є таке, може в тебе є те. І це такий круговорот подій, круговорот допомоги. В нашій громаді є ким пишатися. У нас чудові люди, в нас взагалі українці чудові люди. І знаєте, ми всі сьогодні пишемо історію, історію незламності нашого народу, історію гідності, історію того, що ми щось робимо, що ми виборюємо свою перемогу. Я пишаюся своєю родиною, я дякую своєму чоловіку за допомогу, я дякую всім, що своїм, що розуміють, що мама вранці поїхала і її немає, і вони дають самі собі раду. І дуже дякую всім, хто допомагає, всім, хто донатить, хто якісь смаколики передає, хто якийсь одяг. Завжди телефонують, можливо, там треба те, треба те, і ми координуємо це. Дуже дякую всім своїм друзям, всім знайомим, всім, хто допомагає допомагати. Бо разом ми отой нерозривний ланцюжок, який іде до перемоги. Я всім щиро дякую. Це буде Україна, і ми переможемо.
Дякуємо вам, пані Ярослава, за добро і співчуття, за вашу сміливість і любов до України. На жаль, Ярослава, коли ми проводили наш волонтерський форум І вручали такі статуетки вдячності. Дякуємо за українське серце нашим волонтерам і благодійникам. Перебувала за кордоном з волонтерською діяльністю. Дозвольте вам вручити, подякувати за вашу волонтерську працю. Ми пишаємося нашими містянами-українцями. З нами Господь Бог. Все буде Україна. Разом до перемоги!